Шановні, у нас в Україні багато невирішених питань. І про ці питання наголошують представники влади, кандидати, вони весь час розповідають, як їх треба вирішувати, що для цього треба робити. Але ви знаєте, в Україні існує одне, але саме найголовніше питання – це питання оплати праці, це питання гідного життя, це питання достатнього життєвого рівня. Але це питання не вирішується, це питання не розглядається і не обговорюється. Бо саме якщо не вирішити це питання, про який добробут, про який розвиток, ну, взагалі про яке майбутнє може, може йти мова? Коли людина отримує мінімальну заробітну плату, отримує мінімальну пенсію, що вона може собі дозволити і що вона може бачити для себе в майбутньому? Який відпочинок може бути у цієї людини? Який розвиток може бути у цієї людини? Як вона зможе платити комунальні платежі і при цьому ще кошти, які залишаться, залишаться, використати їх для розвитку, відповідно, використати для купівлі різноманітних речей, їжі. Я не кажу вже про те, що людина може відкласти собі на житло. Розумієте? Питання оплати праці, воно захватує майже всі сфери. І невирішення цього питання призводить до занепаду, до зубожіння, як відбувається в Україні. Але вони весь час розповідають про те, що в Україні відбувається розвиток, якісь реформи проводяться. Ви у людей спитаєте, як люди живуть, як вони виживають, як вони можуть за таку заробітну плату утримувати себе, своїх сімей, свої, свої сім'ї, своїх дітей, своїх внуків, що вони можуть дати цим людям. Взагалі, як вони можуть бачити себе в перспективі, коли у них ледь-ледь вистачає на оплату комунальних послуг, на придбання їжі? Про який розвиток може йти мова? Я вже не кажу про те, що людина зобов'язана для себе придбати житло. Маленьке хоч житло придбати для себе. А молоді сім'ї, як вони себе почувають? Ось чому люди виїжджають з України, бо не бачать перспективи. Бо питання оплати праці тут не вирішується. Ніхто це питання не піднімає. Всі розповідають про будь-що. Але найголовніше питання, яке стосується майбутнього людини, це фінансова складова. Це питання оплати праці. І його треба вирішувати. І починати треба вирішувати на місцевому рівні. Бо обираючи міського голову, він зобов'язаний цим питанням перейматися, якщо це дійсно справжній думаючий міський голова. І він повинен це питання розглядати з погляду всіх людей, своїх мешканців, як вони можуть жити на той розмір мінімальної заробітної плати, який встановив Київ. Як можуть жити люди пенсійного віку, коли вони відпрацювали свій шлях від відбудували все, відстроїли все, а зараз вони отримують три копійки. Як вони можуть це почувати? Як вони можуть дивитись в очі своїм внукам і дітям, коли у них пенсія така, що у них не вистачає навіть на їжу, тільки щоб заплатити комунальні послуги? Ось які питання треба піднімати і вирішувати, а не казати про ті питання, які вже дуже багато років розповідають і намагаються вирішити. Ні, питання оплати праці. Ось питання. І в першу чергу починати з місцевого рівня. Бо Київ, він може призначити мінімальну заробітну плату, а міський голова вже повинен роздивитись, як люди можуть жити на таку мінімальну заробітну плату. Тому питання заробітних плат – це питання дуже важливе. Я всім дякую. Поширюйте це відео, бо це питання стосується кожної людини. І кожна людина хоче почувати себе гідною і мати достатній життєвий рівень. А це питання оплати праці. Всім вам дякую.